Вітаю всіх, браття і сестри. Сьогоднішнє слово з Євангелія, яке єднає, це Марка, четверта глава, з десятого по двадцять третій стих, зачало шістнадцять. Одного разу, коли залишився Ісус на самоті, то приступили до Нього ученики і запитали Його про притчу. І сказав їм: «Вам дано пізнати тайни Царства Божого, а тим зовнішнім у притчах усе буває, щоб, дивлячись, дивилися і не побачили, і слухаючи, слухали і не розуміли, і щоб не навернулися, і щоб не відпустилися їм гріхи». І говорить їм: «Не знаєте притчі цієї? Як же всі притчі розумієте? Сіяч слово сіє. Посіяне при дорозі – це ті, в котрих сіється слово, але до яких, коли почують, зараз же приходить сатана і забирає слово, посіяне в серцях їхніх. Так само й те, що сіється на кам'янистому місці. Це ті, що, почувши слово, зразу з радістю приймають його, але не мають у собі кореня і непостійні. А потім, коли настане скорбота або гоніння за слово, одразу спокушаються. Посіяне в тернах – це ті, що слово слухають, і в них турботи віку цього, спокуси багатством та інші прагнення, увійшовши в них, заглушають слово, і воно буває без плоду. А посіяно на землі добрій – це ті, що слухають слово, приймають і приносять плід у тридцять, у шістдесят і сто крат. І говорив їм: «Невже для того приносять світильник, щоб поставити його під посудину або під ліжко? Чи не для того, щоб поставити його на підставці? Бо немає нічого таємного, що не було б виявлене, і нічого прихованого, що не стало б явним. Якщо хто має вуха слухати, нехай слухає». Нехай ми, браття і сестри, будемо тими а, людьми, як земля добра, які слухають слово, сприймають, а головне, приносять плід.